Що, Прицьку?
Вставай хутенько, вибери ягня маленьке, да підем ген-ген на гору, може, ще й поспієм впору. Оце ж і ми, паничу, до вашої таки мости, але ж Грицько з Прицьком приплелися в гості. Ось і ягня вам принесли із сільського стада. Нехай буде здорова вся ваша громада.
Над вертепом звезда ясна, увесь світ осіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік перед Богом килимами оповився. Пастирі грають, що доповідають, що, що доповідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Чистая діва, чистая діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, що доповідають, що, що доповідають.
Ми прийшли вам розказати про чудесную новину, про небесную дитину.
Ото справжня новина. Породила діва сина. Народився Ісус Божий, мов та квітка гожий.
Так, ми чули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі, у яскрині Божий син родився нині.
Знайдіть, подарунки йому покладіть, а як будете ви повертатись, то палацу мого не цурайтесь. Розкажіть тільки, де оселя Ісуса. Сам піду я Господньому сину вклонюся. Буде в мене Ісус під опікою, на повернення ваше очікую.
Тобі, Ісусе, золото дарую, як зоря яскраво, так воно блищить. Не воно дарує людям шлях до щастя, дар з усіх найменший. Зможеш ти прожить.